Привіт усім, любі друзі! З вами Ганна Олександрівна, і сьогодні ми приготуємо маринований гострий перчик. У мене вже є такий рецепт на YouTube каналі, тобто не такий, а теж рецепт маринованого гострого перцю. Це рецепт, назвемо його номер 2. Для цього я помила перчики і наріжу їх на невеликі шматочки. Нарізати можна, в принципі, на будь-які шматочки, можна навіть цілими їх маринувати. Але мені більше подобається, коли вони нарізані. Вони дуже гарно потім виглядають у баночці. Таким чином я нарізаю свої перчики. Окрім перцю, мені також знадобиться часник. У мене великі зубчики, тому я їх просто розріжу. Я взяла два зубчики великих. Класти можна хоч і 10, якщо ви любите часник. Ось так. Наступне я взяла баночку. У мене баночка на 250 грамів. І кладу у неї часник та перець. Заповнюю баночку аж до верху і трохи притискаю перчик. Він добре притискається і поміщається багато. Ось у мене повна баночка перчиків. Готуємо маринад. Для маринаду я буду використовувати яблучний оцет, але можна використовувати і звичайний, тільки трохи його розвести з водою. Наприклад, я привезла з села рецепт, де звичайний оцет розводили з водою, звичайною з крана, один до одного. Ну, тобто, якщо у вас 100 грамів оцту, то треба 100 грамів води. Так, я готую маринад, і для цього я беру аж 4 ложки цукру на 250 грамів. І також беру половинку ложечки солі. Взагалі можна було б взяти просто одну чайну ложку, пів чайних ложки. Тут на ваш смак. Ну, мені здається, що ось стільки буде нормально. Так, у сіль та цукор я наливаю яблучний оцет. Оп. І зараз все ретельно перемішаю, щоб сіль та цукор розійшлись. Друзі, перемішала і заливаю перці цим маринадом.
Ось так. Заливаємо аж до самих країв баночки. Зараз я налию просто оцту, щоб долити. Готово. Ось, друзі, вже готовий перчик. Я просто закрила кришечкою, залишаю на кухні. Завтра вже можна буде куштувати. Як завжди, простий рецепт для вас. Бажаю вам всім гарного дня, чудового настрою, мирного неба над головою. Підписуйтесь на мій канал, ставте пальці вгору. І до наступних зустрічей!